Після ворожих обстрілів, які були в ніч на цю суботу по енергетичній інфраструктурі, ситуація в об'єднаній енергосистемі дещо ускладнилася. Втім, завдяки тому, що тривають ремонтні роботи на пошкоджених енергооб'єктах, якихось суттєвих погіршень ми з вами не відчуваємо. По Запорізькій області, як і минулого тижня, більше трьох черг одночасно не застосовується. Максимальна тривалість безперервної відсутності світла в межах застосування ГПВ залишається не більше 5 годин. Хочемо нагадати нашим споживачам, що на нашому сайті на сторінці «Стабілізаційні відключення» можна не лише дізнатися свою чергу, але й дізнатися причину відсутності електропостачання. Це варто зробити, якщо, скажімо, після того, як в межах ГПВ у вас має з'явитися світло, ви бачите, що його немає, варто перевірити свою адресу. Можливо, за вашою адресою має місце аварійна ситуація через пошкодження електрообладнання, бо графіки в нас дотримуються і виконуються чітко. Ще раз просимо ощадливо користуватися електроенергією. Передусім це стосується мешканців будинків, які заживлені від одних ліній з критичною інфраструктурою. Пам'ятайте, будь ласка, що що менше ви споживатимете електроенергії, що ощадливіше ви до цього питання ставитиметеся, то менші будуть обмеження для решти запоріжців.